Patronko misji świętych.
26 червня парафія Матері Божої Неустанної Допомоги у Львові на Збоїщах святкувала подвійне свято – храмовий празник та 10-ту річницю освячення храму. Урочисту святу Месу очолив архієпископ Мечислав Мокшицький, митрополит Львівський, у співслужінні з настоятелем храму отцем Миколою Ліпітаком, настоятелем польської провінції Згромадження Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, отцем Маріушем Мазуром та численно прибулими на спільну молитву священниками. У проповіді митрополит зазначив:
Сьогоднішня урочистість храмового свята, приуроченого Матері Божої Неустанної Допомоги, співпадає з 10-ю річницею освячення цієї святині, підвалини якої закладені віра, надія і любов християнської спільноти Львова. Наша зустріч відбувається в особливому ювілейному році, який в церкві є оголошений часом навернення, віднови і роком щедрим в Господній благодаті. Сьогоднішнє наше зібрання теж відбувається у часі болючої, незрозумілої та несправедливої війни, наслідками якої є смерть і знищення. Саме сьогодні і за таких обставин стає посеред нас Пресвята Діва Марія, Мати неустанної допомоги, щоб нас підтримувати, супроводжувати і випрошувати необхідні ласки у свого Сина Ісуса Христа. У 2015 році, році освячення цього храму, в його центрі було розміщено ікону Матері Божої Неустанної Допомоги. І це не випадковість. Це пригадування для нас усіх, що в церкві ми не самотні, бо кожен із нас має турботливу маму. Під її опікою і захистом можемо бути впевнені, що кожна наша молитва, навіть та, яку шепчемо в укритті, ховаючись від нальотів ворожих ракет і дронів, є вислуханою. Кожна, навіть найменша сльоза не падає у безодню, лише торкається материнського серця Богородиці. Нехай настане справедливість і запанує милосердя.
Довіряємо Тобі Львів і всю нашу країну, сім'ї, дітей, людей похилого віку, воїнів і біженців. Довіряємо Тобі церкву, нехай не перестає виблискувати світлом надії. Довіряємо Тобі людей, які знеслені і втомлені на тих, які їм служать і допомагають. Маріє, Матінко надії і примирення, веди нас дорогою миру, зміцни наші серця, вчи нас пробачати і з Твоєю допомогою Господу довіряти. Нехай Твій лагідний і турботливий погляд, яким на нас дивишся з ікони, супроводжує нас кожного дня у паломництві до Небесного Царства, де не буде більше ні сліз, ні смерті, лише радість і обійми Бога, який є вічним миром і любов'ю. Амінь.
Після Святої Меси відбулося освячення пам'ятної таблиці, що увіковічує зусилля будівничого храму та його першого настоятеля отця Андрія Ягілки, який розпочав своє душпастерське служіння на Збоїщах у березні 1992 року. Тоді Святу Месу довелося відправити на сходах перед зачиненими дверима костелу, збудованого ще у міжвоєнний період. Ключі від храму віддали лише через 7 місяців, у вересні 92-го. Проте дерев'яний храм перебував в аварійному стані, тож було прийнято рішення будувати нову святиню. Отриманий у 1998 році дозвіл на будівництво храму став початком будівельних робіт, які завершилися у 2015 році. Сьогодні парафія Матері Божої Неустанної Допомоги – це також місце культу до святого Шарбеля. Тут зберігаються його реліквії та відбуваються регулярні богослужіння за заступництвом святого.
Górę serca. Jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje. Bierzcie i pijcie z niego wszyscy. Ciało Chrystusa. Ciało Chrystusa. Ciało Chrystusa. Pokornie błagamy Cię, Boże, abyśmy w wieczności radowali się owocami odkupienia. Mikołaj, mi cię odsłońcie. Szarfę, ty, tak, najpierw się odsłania, potem się święci. Tak, odsłońcie, tak. Tylko spuśćcie na dół i tyle. Dobra. Dobrze.
Żeby z tablicy nie poszło.
Dobrze.